Справді, я прийшов на роботу, справді високі, великі замки на них, і справді арештовані моя техніка, мої архіви, мої матеріали на цьому. Що відбувається, можна осмислювати разом з вами. Що відбувається? Кому, а зокрема Деньковичу, чому стала невигідна газета? Газета, яка вже 5 років існує, яка має свого читача, газета, яка має свого передплатника, яка, до речі, існує на самоокупності, бо партія, а зокрема Іван Васильович, не дуже спішить. Я потім, можливо, допомагати, я потім розкажу один факт навпаки, який на цьому. Ну і газета, яка пройшла, по суті, всі вибори, і ну, не буду, мені не скромно говорити, який вона там ефект пропагандистський мала. Мали мало. Принаймні, люди, які йшли агітувати, вони йшли з газетою до людей, і газета там могла собі прочитати. Я роблю газету не партійну, не зовсім партійну. Я розумію, що вона набиває оскомину, в мене є там матеріали, які прочитають будь-який, не тільки партійний, чи там, який хоче агітуватися на цьому. Так що я, по суті, не знаю, бо не пред'явлені мені ніякі звинувачення, чому газету арештовано. Можливо, вона для партії вже не потрібна. Злодій кричить: ловіть злодія. Десь в мене був такий висновок. Можливо, це послужило, ця критика і послужила таким цим кроком до цього. Ну, а щодо злодійства, я вам просто наведу один факт. На минулих виборах ця газета, скажімо, виходила тиражем 250 тисяч. Вона роздавалася на цьому. Я писав тут, що наклад у нас 250 тисяч. До читача роздавалася, половина менше йшла в район. Половина грошей йшла на чийсь, хтось заробляв на ній гроші.